Якщо ти newcomer і не хочеш, щоб на тобі їздили, додивися це відео до кінця. Ти зайнята, в тебе дедлайн, колега підходить і каже: "Can you help me real quick?" Чи можеш ти мені допомогти швиденько? Фраза для середнього рівня. Скажіть: "I understand this is important, but I can't take this on right now because of my current workload." Я розумію, що це важливо, але не можу взяти це на себе зараз через поточне навантаження. Початківці, спокійно, для вас теж є фраза. Скажіть: "I can't help right now. I have work to finish." Я не можу зараз допомогти, у мене є робота, яку повинен закінчити. Те, що ми сьогодні розглянули, допомагає ставити межі без страху та конфлікту з колегою. А якщо ти хочеш так само впевнено вміти спілкуватися з менеджером, я підготувала для тебе двадцять фраз, щоб не боятися говорити з менеджером. Посилання на P D F під відео. Це твій короткий спосіб завжди залишатися спокійною та професійною під час розмови з менеджером.